У міській раді ніяк не поділять владного пирога. Ще минулої п'ятниці там мали визначитися із виконкомом. Для того секретар міської ради і скликав сесію, та на неї ситуативна більшість прийшла навіть без потрібного проекту рішення. Хоча ще кількома днями раніше, оголошуючи імпічмент Сергію Одаричу, лідери антимерського руху запевняли, що із цим проблем не буде. Мовляв, ані регіонали, ані батьківщинівці, ані тим паче члени нової депутатської групи «Черкащани» не женуться за посадами. Що змінилося, Вікторія Курченко розпитувала. Спецрепортаж далі.
Вони прийшли на сесію править бюджет і ділить посади. Із першим склалося, із іншим – ні. Ще на початку секретар міськради заявляє, що й у помині немає потрібного проекту про виконком. Віктор Горкун хоче зняти це питання із порядку денного, але ситуативна більшість його таки продавлює.
В принципі, як то кажуть, основи є проекту рішення, але треба наповнити їх відповідним змістом. Пропозиції різні, вони мені теж болячі. І сьогодні мені складно вам зараз відповісти, до чого в цілому дійдуть колеги.
Не знають цього і самі депутати. Вони просять двогодинну перерву для перемовин. У кулуарах подейкують, що ті надзвичайно напружені. Хоч ще кількома днями раніше регіонали, батьківщинівці та члени нової депутатської групи «Черкащани» в один голос запевняли, за посадами не женуться. Це казали тоді, коли імпічмент мерові оголошували.
Тому то й проблема, що солянка ситуативної більшості така широка, а місць в виконкомі не так багато. То, мабуть, дуже важко їх всіх змішати, щоб якийсь вийшов борщ.
Ніяких таких особливих там протиріч немає. Просто, наприклад, на даний час, наскільки мені відомо, там Павло Карась відмовився займати будь-яку посаду заступників. Там іще є ряд людей просто відмовилися в силу тих чи інших обставин.
Тим часом в інтернет потрапили ось такі списки, нібито саме їх склали у новій коаліції. Тут розподіл крісел у мерії за партійністю. Із новопризначених керівників аж 18 депутатів. Із ймовірно працевлаштованих майже всі передовики антимерського руху. Із посадами і більшість перебіжчиків із вільних демократів.
Конечно, что-то сходится, что-то не сходится. Много что неправды. Вот увидите, очень много неправды, даже смешно, как это написали. Мне кажется, это как-то немножко такая вот, знаете, ну, некрасиво. Это, ну, кто-то посмеялся, наверное, просто.
Так, головний регіонал у Раді коментує списки, що гуляють інтернетом. Водночас запевняє, поділ крісел затягують узгодження з юристами та пошуки професіоналів. Депутати пішли на перерву ще о третій. Повернутися мали о п'ятій із готовим проектом рішення. Та вже майже о 6:30 ані обранців, ані будь-яких звісток від них немає. Коридорами сновигають депутати, що коїться у переговірників, час від часу переповідає секретар міської ради.
Фракції Партії регіонів і «Батьківщини», і група «Черкащани» До цього часу зараз працюють, нема єдино узгодженої позиції.
Домовитися вони так і не змогли. Близько сьомої секретар вимушено закриває засідання. Нове призначає на вечір понеділка.
Цей процес, він, на жаль, ну, скажімо, буде затяжний. Притиратися будуть, і в кожного якісь будуть моменти. Я хотів би, щоб це швидше пройшло, бо дійсно ми можемо втратити 13 рік, якщо будемо зволікати.
Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.